Привіт! В цьому відео у нас, як завжди, ну майже як завжди, буде йтись про безпеку. І на цей раз про базову, про замки. Ми вже робили відос про дуже розумні замки, в яких і розпізнавання по обличчю, і дактилоскопічний сенсор, і вбудований акумулятор, і прям що хочеш, майже кавоварка та аналіз Д Н К. Ну добре, без кавоварки та аналізу Д Н К, проте ці замки все ж таки розумні. І якщо вам цікаво, посилання на цей огляд буде в описі. Цього разу ми про щось більш приземлене, не настільки розумне, ну добре, зовсім не розумне, але про все по черзі. Я Артем, ви на каналі TRINITI-S B, поїхали. Всім електрозамкам потрібно живлення, на то вони і електро. Зазвичай це дванадцять вольт, хоча, звісно ж, бувають і виключення. Якщо ігнорувати форм-фактор, то усі електричні замки можна поділити на два типи. Коли вони відкриті з живленням і коли вони закриті з живленням. І саме струмом і здійснюється керування. А якщо керування є, то де-факто та й де-юре будь-який електричний замок вже є системою віддаленого контроля доступу. Якщо ви щасливий мешканець багатоквартирного будинку, то оцей замок ви бачите на дверях свого під'їзду майже щодня. Ну, добре, може не цей, але дуже і дуже схожий. Це електромагнітний замок. Принцип дії дуже схожий. Поки є струм, двері зачинені і не розмикаються. А якщо ви натискаєте кнопку на домофоні або ж використовуєте магнітний ключ, то ланцюг ненадовго розмикається і двері можна відчинити. Ну і для його встановлення вам, скоріш за все, знадобиться якийсь ось такий кронштейн. Суть у них всіх однакова. Змінюватись може хіба що сила утримання. В даному випадку вона становить двісті кілограмів, хоча є і більш прості моделі. Ще є і вологозахищені версії, які можна встановлювати на дворі. Ну і також існують моделі, де є регулювання часу затримки. У цих замків є один суттєвий недолік. Якщо немає струму, немає і замка. Тобто сам замок, звісно ж, є, проте він не працює. Двері відчинені, заходь хто хоче. Хоча, з точки зору пожежної безпеки, це правильно і так і має бути. Наступний тип – це защіпка електроригельна. Вони бувають двох типів – нормально закриті та нормально відкриті. І для того, щоб змінити стан, потрібно подати струм. Встановлюються вони в дверну раму і складаються з двох частин – безпосередньо ригель та магніт. Де-факто це додатковий прихований замок, яких можна поставити декілька. І я не кажу, що зламати двері з двома такими додатковими замками неможливо, проте це суттєво важче. Якщо нас зараз дивляться домушники, панове, будь ласка, прокоментуйте цю тезу, мені дуже цікава ваша професійна думка.
І, до речі, на скляні двері в офісі встановлюють саме такі замки, тобто окремий їх підвид. А ще існують електромеханічні защіпки. З ними у вас теж є можливість обирати, що саме вам потрібно, бо вони бувають нормально зачинені та нормально відчинені. Зазвичай вони встановлюються в міжкімнатних дверях, в дверну коробку, на додачу до звичайної дверної ручки. І скільки ви ручку не смикаєте, двері не відчиняться, поки ви не натиснете окремо встановлену кнопку. Плюс полягає в компактності цього рішення. Це всього лише один модуль, який замінює відповідну частину у звичайному замку. Язичок виходить завжди видвинутим і керується защіпкою, яка його розблоковує в потрібні моменти. Ну і ще один тип – це електромеханічний замок. Він теж виглядає як щось таке, що ви десь багаторазово бачили. Ззовні у вас відкриття ключем, зсередини кнопкою. Але це ще не все. Його можна під'єднати, наприклад, до домофона, навіть зажививши від цього самого домофона, і відкривати дистанційно. Звісно ж, все залежить від відстані від замка до домофона, але де-факто це допомагає заощадити на окремому живленні, плюс ще й просто зручно. Ця модель, до речі, ще й вологозахищена, що дає можливість встановлювати її десь на дворі, наприклад, на якійсь умовній хвіртці. Ось такий вийшов невеличкий лікбез про замки, про те, як зробити свою оселю чи офіс трохи безпечніше. І на цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!